Всім привіт! Для аварійного підключення освітлення в квартирі достатньо ось такого набору. Значить, набор акумулятор на 60 ампер годин коштує приблизно в районі 2000 гривень. Зарядний пристрій для акумулятора свинцово-кислотного коштує приблизно біля 1000 гривень. Прилад безперервного живлення можна знайти десь подешевше, а можливо в когось і є. З переробок я вимкнув в ньому піщалку, приробив вихід розетку 220 вольт. Потрібен отакий провод, вилка-вилка. Сюди виніс товсті провода на виход на 12 вольт і поставив кулер. Під'єднуємо провода по полярності. Плюс до плюса, мінус на мінус. Тепер йдемо в коридор в під'їзді. Знаходимо наші автомати-запобіжники і вимикаємо. Все підключено, вмикаємо.
Тестується батарея. Батарея нова, заряд 2,8 вольта. Все. Працює. Вилка у нас тут включена на виход. Ось тут вже повинна бути напруга 220 вольт. Підключаємо до мережі квартири в будь-яку розетку. Воно все пов'язано в квартирі. І вмикаємо світло. Все працює.